Цікаво. Ну, от так, це коло, арка персонажа, так, це персонаж мусить пройти через ці випробування, і це ми говоримо не тільки там про головного героя, але й про Продовження. На початку там він, цей пес, він був таким, ну, геть другорядним персонажем. Це просто мені подобається ця порода, і я її туди вписала. І от коли я давала вже читати там незакінчений рукопис, ну, там, бета-читачам, вони: «О, це класно».
Народ
Точно небо, а ще я шукаю тут
Море чи що?
Більше, щось більше за море.
Ну, океан.
Точно, океан, ага. Так, так, так. Я шукаю далі зелений, тут такий гарний. Трава. Трава, а ще яку комашку, яка любить стрибати? Молодець, коник-стрибунець. Так, у нас ще був який колір? Жовтий. Сонце, точно. А я зараз ще знайду жовтий. Зараз я ще знайду такого жовтий. Ось це такий майже жовтий.
Знищити хотіли.
Жовтий, так, підійде.
Соняшник.
Точно? Ага, я думала, ви не запам'ятаєте. Зараз, зараз. Ага. Добре. Супер. А скажіть мені, любите ви сонце чи дощ більше? Так? Ага. Цікаво, та ти така львів'яночка чиста. Ну добре. Бо я скажу чесно, я не дуже люблю дощ. І знаєте, що я роблю, коли він падає, щоб він не дуже падав? Я сама стаю дощем, щоб коли він приходить, він подумав, що дощ тут вже падає, і йшов собі кудись гуляти. Хочете зі мною побути дощем? У вас нема виходу, ви бачите, так. Добре, отже, це буде пісенька, якщо ви її почуєте. І буде на приспіві рухи, які ви будете зі мною робити. Будете звучати як справжній дощ. Пробуємо? Отже. Сперечалися дощ та дощ серед вуличок і площ, сперечались цілу ніч, хто із них кого гучніш зі мною гуркоче грім, бум-бум-бум, який же сильний шум, шум, а блискавка ба-ба-ба-ба, барабанить по дахах, гуркоче грім, бум-бум-бум, який же сильний шум, шум, а блискавка ба-ба-ба-ба, барабанить по дахах. Хмари, блискавки і удари, сперечаються негоди, ось такий ось природи дуже такий.
А тепер гроза. Гуркоче грім, бум, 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 який же сильний шум, шум, а блискавка ба-ба-ба-ба, хтось барабанить, не перепутала.
Я думаю, що краще по колінах, але нічого.
Добре.
Аби гриміти, ні?
Так, він різний буває, тому.
От, і з улюблених таких книжок, які я перечитую щороку на свій день народження, в мене є така традиція, це «Маленький принц Екзюпері». Ну, тобто, та, жахастики, ну, типу Стівен Кінг, так, далі класика. З українських я читаю дуже багато, ну, стараюся читати багато сучасної української літератури. А з останнього, що я прочитала такого класного, що мене, ну, справді мені дуже сподобалося, це роман в новелах «Гіркі апельсини» Марини Манченко. Це дебют минулорічний, який потрапив в короткий список «Книга року BBC». Це про українців за кордоном, зокрема на Сицилії. Дуже класна штука. Що такого ще з останнього? Дуже люблю трилогію «Літопис Сірого ордену» <laughs> Павла Дерев'янка. Так, це фентезі. Хоч в мене зараз, ну, період фентезі-детокс, але я не втомлюся радити Павла Дерев'янка. І також цього року, до прикладу, я прочитала Анастасії Нікуліної «Я йду шукати». Це дуже крута книжка. Якщо ви ще її не читали, прибережіть її ближче до зимових свят, до Миколая, тому що це просто неймовірна подорож до Святого Миколая. Така, ну, особлива, справді, мені дуже сподобалося. І що? Ну, мабуть, так. Кажу, але я...
Сіра і маленька. Як ви думаєте, як її звуть? Сіра маленька киця.
Мишеня.
Ти підказала?
Ні. Я просто подумала, сіра.
Добре, я знаю, що ти підказувала, вона мені дала слово. Миша,
Ні, ні, не підказувала.
Ми не киця, миша. Отже, я вам прочитаю з тої книжки про одну кицю, яка дуже любила бути такою господинею, такою чистою українкою. Отже, пані киця при погоді порається на городі. Саджає рідненькі грядки, наводить скрізь порядки. Трішки, кицю, відпочинь. Ти ж бо краще всіх газдинь. Цілий день ти при роботі, он же й лапки всі в болоті. Ох, не маю я часу, я ж саджаю ковбасу. Думаєш, виросте щось з неї, з тої ковбаси? Не знаєш? Я теж не знаю, бо я не саджала ніколи.
І вона теж не саджала.
Добре, ще вам
Казкова вікторина з подаруночками. Дитячі забави. Намет номер 1. Парк культури і відпочинку. Вибирайте тему.
Пишу, я завжди щось читаю. Ну, тобто у мене вони якісь, у мене просто графік. Я вранці, наприклад, пишу там до, ну, до після обіду під вечерю, так? А потім я повечеряла і вже.
Сало. Постскриптум. Ось маленький вкусень сала я вам надсилаю, бо ж збираюся у путь, буде нам до чаю. Як ви думаєте, смачно то чай з цим салом?
Може бути, якщо сало шоколадне.
Ні, не люблю. Такі делікатеси, хто пробував?
Надзвичайна подія, я дуже скучила. Це моя перша толока ну, від початку повномасштабного вторгнення, тому я дуже вдячна, що це саме Червоноград, тому що я вас дуже люблю. Я сподіваюся, що ми наступного року побачимося, я привезу вам наступну книгу, і ми ще пожартуємо, посміємося. Так? Все. А книжки пані Люби можете підписати, купити, моїх вже немає.
А тепер без мене. І з неба краплі на болоті нудно. Чаплі. Що робить, сама не знає, все в небо заглядає. У танку кружляють хмари. Дощ вистукує удари. Сонце грає на кларнеті з веселкою в дуеті. Ой, як добре, як цікаво на болоті враз і стало. Кап-кап-кап. Скінчились краплі, тепер знову нудно. Чаплі. А ви казали, та ви найперше все запам'ятали.
Я?
Я дивлюся, перше, перше що показуєте. Все супер, молодці. Я вам дуже дякую. Сідайте.
Я вже уважно слухала вірш, щоб запам'ятати.
Я тільки найбільше чаплі.
Чаплі.
Але я вам дуже дякую, що ви прийшли. Ви мені так чаплю урізноманітнили прям. Я вам всім, всім дуже вдячна за зустріч.
А ми вам
вдячні. Ви безподобна, чесно.
Так.
Взагалі, треба запрошувати.
Чого ви складаєте ті віршики?
Дівчина, таке, дуже,
дуже дуже. Ми її обов'язково в школу запросимо, правда, дев'ятикласники вже її не будуть бачити.
Ні, а вірші вони...
А чого? Там є і такі віршики, що можеш і послухати.
Ні, вони вже йдуть.
Ти молодець!
А, вони вже йдуть.
Ти молодець!
Вони ж йдуть.
Ні, вони не зрадники.
Кажу, ти молодець!
Все. Дякую. І всім решта дякую.
Дякую вам. Все, дякую.
Дякую, що прийшли. Класно.
Дякую.
Які ви молодці, що прийшли.